Друзі та гості мого каналу, всім привіт! Сьогодні в нас уборка кукурузи йде. Будемо убирати кукурузку моїм тракторцем на базі Т-25 саморобною косарочкою сегментною. Покажемо, як ми убираємо, друзі. Качанчики ми вже давно виломали. А зараз прийшла очередь убирати саму ботву. Цю таку з кукурузки. Бадилля таке. Так. Ну, отака ця косарочка моя саморобна, бачите, друзі. Ось трошки покосили. Переживав, щоб <laughs> хоча б не порвало бруса, бо того року я косив братовою косарочкою, там брус коротший, а тут коса виходить довша і брус, думаю, що хоча б не порвало. Але вроді, слава Богу, все добре. Так що, друзі, трошки покосимо, покажемо, як ми що. Кукурузку убираємо ми для корів, на січку будемо різати, будемо давати. Ось, бачите, такі пучечки складаємо і будемо зв'язувати шпагатом і будемо перевозити. Возика вже вон поставили. Будемо грузити на возик і будемо перевозити, друзі. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну що, а ми погнали, трошки попрацюємо. Так, друзі, бачите, отак коситься. Ну, більш-менш нормально коситься. Звісно, в нас корови трохи потолочили тут кукурузу, але нічого. Якось помаленьку, дасть Бог, уберемо ми її. Ну що, ми зараз беремо бистренько, складаємо його в пучочках і ще покажемо вам, як воно коситься. Думаю, цікаво для вас. Пишіть в коментарях. Ну що, ми погнали, друзі. Так, друзі, убрали перший раз, пройшли ми, зібрали кукурузиння. Бачите, отак виходить, отак скошує. Ну, піде. Потім борінками його все стягнемо, то й буде нормально. Десь 10 кучок вийшло кукурузки наскладали.
У нас трохи вітер, але нічого. Ну що, друзі, зараз далі косимо і збираємо.
Ну що, друзі, докосили. Отак получилося. Отак стільки кукурузки получилося. Помощник мій малий <laughs> помагає. <laughs> Молодець. Саш, багато не бери, по чуть-чуть. Отак. Кучок скільки получилося. Ну, чималенько. Ще вам зараз позв'язуємо пучки і включимо, покажемо, яка хура получиться кукурузки. Так що, друзі, продовжаємо далі. Ну що, друзі, отака в нас була зроблена робота. Отак убрали ми кукурузку свою. Ну, нормально. Ще візьму боронами, постягую це листя, і все буде класно. Скільки вийшло кукурузи? Ну, непогано вийшло. Буде чим взимку годувати наших коровок. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо обов'язково. Ну, всім миру і добра, всім пока!